Привіт усім! Сьогодні я хотів би показати вам декілька спеціальних вправ метальника, аби натренувати техніку правильного метання і також підвищити свою спритність. Отже, перша вправа — це коли ми беремо м'ячика і просто стукаємо ним о підлогу. Краще за все буде, коли ви, ну, давайте так, будемо починати від простого до складного. І перша вправа — це однією рукою ми кидаємо м'ячик у підлогу, двома руками його ловимо. Наступна вправа. Я кинув м'ячик правою рукою, спіймав лівою, кинув лівою, спіймав правою. Можна рухатися. Третя вправа — це вже я м'ячем б'ю о підлогу, м'яч відскакує до стіни і від стіни повертається до мене. Четверта вправа, навпаки, я б'ю м'яч в стіну, м'яч від стіни ударяється о підлогу і відскакує до мене, я ловлю обидва руками. П'ята вправа — це коли я виконую метання м'яча в стіну і після відскоку від стіни обидва руками ловлю м'ячика. Шоста вправа. Кинув м'яч правою рукою, піймав лівою, кинув лівою, піймав правою. Ну і тут можна додавати різну свою фантазію. Можна спробувати різновиди кидків м'яча за спиною, наприклад. Так? Кинули однією рукою за спиною і обома руками спіймали. Оп, кинули за спиною, спіймали обома руками. Або з-під ноги там кидати м'ячика, або кинули м'ячик, зробили оберт навколо себе, чи пів оберта, або якийсь стрибочок і ще щось. Ну, наприклад, кинув м'ячик, стрибочок, кинув м'ячик, стрибочок під час ловля м'яча і таке інше. Тут вже ваша фантазія, наскільки вас хватить, настільки і тренуйтеся.